Московії. Ось що, Московія, тобі я скажу. Про тебе, орду дику, орду вражу. Не йнялося в 2014 році тобі Петра і Катерини доці. Століттями ти прикидалася сестрою, сестринські пишні вбирали шати строї. Та зняла ти облудну цю личину і вп'яла Україні ножа в спину. Спочатку анексувала ти у нас півострів Крим, загарбала Донбас, так звані створила ДНР і ЛНР. Там руський мір, смердить руснею там тепер. Ми за Донбас боролись протягом 8 років, аж доки ти не заповзла до нас зі всіх боків, і з півночі, і з півдня та зі сходу, щоб краденому Криму дати воду, щоби до нього прокласти суходолом міст, ти зруйнувала вщент багацько цілий міст. Повномасштабною ти на нас пішла війною, вся Україна піднялася на бій з тобою. Очолює ворогу спротив гідний, потужний, залізний генерал наш Валерій Залужний. Ти на миттєву сподівалась перемогу, та українці обламали тобі роги. Загарбати країну сподівалася ти швидко, та твої плани провалилися, бандитко. Ганебно й нагло захлинувся твій бліцкриг, бо Путін взяти Київ за 3 дні не зміг. Окупувала Херсонщину та Запоріжжя, крадеш унітази, метал, пралки, збіжжя. Бездонну свою ти роззявила пельку на бурячки наші та картопельку. Поласувати хочеш моєю землею, та ти неодмінно подавишся нею. Твоя чорна справа нам здавна відома. Язик, щоб лунав, щоб змовкла мова. До нас не пхайся з мовою своєю. Вона для нас сичить отруйною змією. Ти ж бо не годна вимовити, як годиться, звичайне слово українське – паляниця. Тримати Україну ти хотіла у своїй орбіті німим, покірним та слухняним сателітом. Та зарубай собі на носі, що ніколи ми не будемо жити за вказівками Москви. Тобі не вдасться пломінь український притлумити. Він пломенів, він пломеніє і буде пломеніти. Будинків, заводів і фабрик руїни лиш множать ненависть до тебе в країни. Електромережі ти також зруйнувала, аби Україна ще більше страждала. Проте темні вікна, холодні стіни не змусять ні за що настать на коліна. Жінок, стариків і дітей вбиваєш, а кажеш, від нациків їх ти звільняєш. Такого звільнення ми не бажали, щоб іскандери летіли на нас та кинджали. Навчилися чітко розрізняти наші фібри, ті смерчі, гради, калібри та калібри.
Гадаєш, Московія, тобі все минеться, на кутні зуби ти ще засмієшся. Все пригадаєм і не пробачим поготів, плачу дітей, скорботи матерів та туги вдів. Чекає поразка тебе неминуча, тобі відгикнеться Гостомель і Буча, тобі відригнуться країна невдаху і наш Маріуполь, і Волноваха. Тобі на прощення сподіватися годі, тобі не уникнути суду народів. Судились тобі лиш ганьба і зневага. На тебе, злодійко, чекає Гаага. І руський у корчах страшний здохне звір, сконає з ним разом і твій руський мір. У цій війні невдалий ти вибрала фасон, бо не посєньки шапка Миколаєві Херсон. Московіє, до України тобі зась, на наші землі, окупантко, не залазь. Нам зупинити твою вовчу зграю Європа вся, весь світ допомагає. Нам поставляють техніку, набої, зброю, щоб ми перемогли у двобої з тобою. Сьогодні українські вояки в окопах свою вітчизну захищають і Європу. Ми щиро віримо, прийде жадана мить, коли зі страху в Кремлі путя заскавчить. Ту днину наближаємо, тієї миті ждем, коли підеш за руським ти воєнним кораблем. Курну ізбу свою вертай, мерщій, сволото, своє гниле, смердюче і сконноє болото. Хто Україну розпинав, нехай той начувається, розплата жде, від неї не сховаєшся. Твої гострі пазурі вирвем та ікла, аби з мапи світу нарешті ти зникла. Це ж твій народ глубіний, мов та дешева хвойда, запінившись, кричав: «Крим наш, вперед і гойда!» Тож він заплаче свою тративши вітчизну, а ми по ній заупокійну справим тризну. Знай, слава твоя вся візьметься іржею, все буде Вкраїна, здолаєм Росію. Наказ наших предків пам'ятаймо ми, браття українці, геть від Москви. А наша Вкраїна з руїни повстане, затягнуться шрами, загояться рани і висохнуть сльози. Наш біль відболить, засяє над нами небесна блакить. Розквітне Україна, вільна і щаслива, і наша щирим золотом заколоситься нива. І Україна вступить у НАТО та в ЄС. Ми щиро всі в це віримо і схвально кажем «Єс!»